Розважання про Пресвяту Богородицю, сімнадцятий день. Благовіщення Пречистої Діви Марії, частина третя. Слова ангела: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла ласку в Бога. Це зачнеш в утробі і породиш сина, і назвеш його на ім'я Ісус. Цей буде великий та сином Всевишнього назветься, і дасть йому Господь Бог престол Давида, його отця, і царюватиме над домом Якова повіки, і його царству не буде кінця». Що тим висловлює? Ти знайшла ласку в Бога. Одна пречиста діва знайшла ласку, якою ніхто інший із людей не отримав. Непорочне зачаття, невинність, свобода від тіні гріха, богоматеринство, вивищення над ангельські хори, найвищий щабель небесної слави, влада над небом і землею. Знайшла цю велику ласку, але ніколи не втратила. Радуйся тим добром і вивищенням Пречистої Діви. Дякуй Пресвятій Трійці за них. Проси ту, яка знайшла ласку, щоб берегла її в тобі, щоб і ти її ніколи не втратив через гріх. Розваж, який має бути її син. Великий, Син Божий, безсмертний вічний Цар. І сповнилося точно це слово. Ісус Христос, Син Марії, великий як ніхто. На саме ім'я Його клониться всяке коліно небесних, земних і підземних. Мільйони людей безстрашно визнають Його Сином Божим і Йому Божу честь складають, уважаючи собі на найбільше щастя належати до Його слуг і визнавців. Його царство не в силі обійняти цілий всесвіт. Воно розтягається на всі краї і народи, обіймає неприступну для земського володаря сферу людських душ, ба й непроглядні простори ангельського, невидимого світу, а триватиме так довго, як довга неосяжна вічність. Визнай Господа Ісуса великим Божим Сином і вічним Царем. Піддайся під Його владу, стій мужньо і вірно під Його могутнім прапором. Дозволь Йому панувати в твоїм серці. Старайся, щоб усі пізнали і полюбили Його. Складай побажання Пречистій Діві Марії, проси її, щоб скріпила віру в Господа Ісуса і любов до Нього в твоїй душі та й по всіх усюдах. Подальша розмова між Пречистою Дівою і Божим посланцем.
Як воно станеться, коли я мужа не знаю? Як сповниться Твоє слово, коли я дала обітницю вічного дівицтва? Роз'ясни мені цю тайну. Дух Святий зійде на тебе, і сила Вишнього отінить тебе, тому і святе, що народиться з тебе, назветься Сином Божим. Запевняє її ангел у Божім імені, що дівицтво її зостанеться непорушне, бо не природним способом, а Божою силою стане вона матір'ю Месії. Цими словами об'явив Божий посол одну із правд віри нашої, що стосується Божої Матері. Вона, діва, розбуди акт віри в цю правду і поновляй його, скільки разів буде згадка в богослужінні про дівство Пресвятої Марії. Не забувай того, що вона цариця дів і наймогутніша покровителька всіх, хто, йдучи за Божим покликом, обітують святу чистоту. Віддайся під покров сильної діви. За взірцем премудрої діви уважай на цей скарб святої чистоти, не будь легкодушний. Вірний будь своєму обітові, ідучи за дівою вірною. Остаточна відповідь Пречистої Діви. Трійця свята і ціле небо чекає на рішення Пречистої Діви. Від нього залежить доля і спасіння людства. Пречиста Діва бачить, що її чекає, якщо вона дасть свою згоду. Усі болі, хрести і терпіння, Голгота з усім страхіттям стали в яскравих барвах перед очима її душі. Однак вона в покорі і притім рішуче каже: «Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». Вчися покори від Пречистої Діви і рішучої готовності на все, чого Господь буде від тебе домагатися. І ти тоді кажи: хай буде мені за Твоїм словом. І слово тілом сталося, і замешкало між нами. У тій хвилині Син Божий за сприяння Святого Духа стався чоловіком, прийняв наше тіло, замешкав між нами. Очікуваний чотири тисячі літ Спаситель ступив на землю, зблизився час спасіння. Незабаром засвітить сонце правди, що прожене пітьму, Бог скрушить кайдани гріха. Князь миру пануватиме в людських душах. Розбуди акт віри у воплочення Божого Сина, подивляй Божу любов, віддай поклін Божому Слову і непорочній Його Матері. Молитва.
Радуйся, Діво Богородице, пристановище і заступництво убогої душі моєї, солодка надія спасення мого. Радуйся, бо ти Творця всіх у своєму лоні носила. Радуйся, бо тілесно породила Бога, Спасителя світу. Радуйся, бо ти в Різдві дівство нетлінно зберегла. Радуйся, бо ти від волхвів дари прийняла, та їхній поклін народженому від тебе бачила, і пастирів преславні слова про нього чула, та в серці своїм їх уклала. Радуйся, бо ти дитину Ісуса, Сина Твого і Бога, в храмі посеред учителів закону радісно знайшла. Радуйся, бо ти у стражданні хресному та розп'ятті Сина Твого, пресолодкого Ісуса болю зазнала, а по Його тридневному воскресенню радістю наповнилася. Радуйся, бо ти вознесення Сина Твого і Бога у славі небесній разом з Його учнями бачила. Радуйся, бо ти Духа Святого від Нього посланого у горниці Сіонській разом з учнями Господніми у виді вогненних язиків прийняла. Радуйся, бо ти немов ангел на землі прожила. Радуйся, бо ти чистотою і святістю всі ангельські чини і лики всіх святих перевищила. Радуйся, бо при успенні Твоїм возвеличено тебе пришестям Сина і Бога. Радуйся, бо ти у святі руки Його душу свою радісно передала. Радуйся, бо тебе прославлено восшестям Твоїм разом із тілом на небеса. Радуйся, бо ти боговидцям апостолам на третій день після свого переставлення з'явилася. Радуйся, бо на небесах від Отця і Сина і Духа Святого вінцем вічного Царства ти була увінчана. Радуйся, бо всі небесні сили тебе повсякчасно оспівують. Амінь.
І Твою милість прибігає.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.